Помічали, як піджак додає впевненості? Чому ми його обираємо? Що він про нас говорить? Давайте розбиратися. Отже, піджак – це більше, ніж просто піджак. Уявіть, ви одягаєте піджак і одразу плечі розправляються, спина випрямляється, і ви відчуваєте себе впевненіше. Це не магія, а те, як одяг може змінювати наш настрій і поведінку. У піджаку ви не просто йдете, ви крокуєте як людина, яка знає, куди вона прямує. Піджак – це про структуру і порядок. Якщо ви берете класичний варіант, наприклад, темно-синій чи сірий, ви показуєте, що ви надійна і серйозна людина. Це ідеально для роботи чи важливих зустрічей. А якщо обираєте щось яскраве, піджак у клітинку чи незвичного кольору, це вже про вашу унікальність і сміливість. Такі речі кричать «Я не боюся бути собою». Тож піджак – це ваш спосіб задати собі настрій і сказати світу, хто ви є.